Нашому народу останнім часом подобається їсти страви китайської кухні в китайських коробочках. Куди не глянь, повсюди улюблені герої серіалів поїдають цю їжу так, що слинка тече. І цю нашу слинку оперативно помітили ділові кухарі. Яке щастя! Китайські коробочки тепер доступні для нас. Чи не зовсім доступні? Чи не зовсім китайські? В інтернеті існує близько десятка сайтів, які пропонують нам справжню, смачну і, головне, китайську їжу.
Ми звернули увагу на одну цікаву деталь. На кожному з цих сайтів жодної адреси, жодних координат, окрім номеру телефону. Зараз ми зателефонуємо і дізнаємось, наскільки ці кухарі насправді китайці, і взагалі наскільки служби відкриті для спілкування. Зараз ми зателефонуємо і спробуємо домовитись про зйомку приготування китайської їжі.
Меня Виталина, здравствуйте.
Скажіть, ми могли б підзняти, провести зйомку приготування китайської їжі в вашій компанії?
Ви знаєте, це, мабуть, скоріше всього потрібно буде зв'язатися з нашим керівником. Підкажіть, будь ласка, ваші координати, щоб він з вами зв'язався.
Чи могли б ми підзняти виробництво приготування китайської їжі у вашій компанії?
Одну хвилину. Підскажіть, будь ласка, свій контактний номер телефону, я передам адміністратору, і вона з вами зв'яжеться.
Я не могу вам, к сожалению, не ответить. Могу... Что-то старик в трубке, неудобно разговаривать. Могу уточнить, грубо говоря, у старшего, он мне там ответит, что там можно, не можно.
Побудьте, пожалуйста, на линии, я сейчас сообщу, ну, поговорю с вашим начальством и вас соединю либо же с ним, хорошо?
Дякую, дякую. Чекаємо перший результативний дзвінок.
Здравствуйте, а как вас зовут, скажите, пожалуйста?
Сергій Кутраков, програма «Новий погляд».
Это по новому каналу, да?
Саме так.
А мне попросили записать ваш номер, и мы потом перезвоним нашему администратору, который занимается, ну, такими всеми вопросами. Она вам перезвонит с вами.
Для цього потрібно просто пустити нашу камеру на вашу кухню і подивитись, як ваш прекрасний шеф-кухар працює.
Дело в том, что я бы согласна была, но дело в том, что сейчас мы до субботы не работаем.
А що, шеф-кухар на відпочинку?
Да, у нас сейчас просто шеф-повар стал такие вещи вытворять, то он приходит на работу, то не приходит. Я просто управляющая фирмой.
Ага.
И мы хотим сейчас или повара поменять, и у нас поэтому немножечко сбой в программе.
Того дня нам віддзвонилася лише одна контора. Між нами та цими гастрономічними конспіраторами велика китайська стіна.
Но, к сожалению, мне это просто не нужно, а вот им этот пиар нужен.
Нам порадили звернутися в китайську кухню, яка єдина з усіх, окрім номера телефону, мала на сайті географічну адресу. Туди ми й вирушимо. І не тільки туди. Новий погляд не залишить поза увагою і інші китайські коробочки. Попереду у нас справжнє розслідування з конспіративною квартирою та погонею. Ми влаштовуємо засідку та замовимо на засекречених сайтах без географічної адреси їжу. А потім запросимо для дегустації справжнього китайця. І згодом прослідкуємо, куди приведе нас кур'єр, що доставляє китайську їжу. Китайська кухня, в яку нам порадили звернутися, раптово виявилася тайською. А що ще цікавіше, нам зараз покажуть, як готувати в'єтнамські роли. Квінтесенція всієї Азії в одній китайській коробці. Кухар Артем трохи нервує. Це все через ці роли.
Размачиваем размоченную бумагу, огурец, курицу, лапшу, соевые ростки, зеленый лук. Очень феерически.
Уся ця феєрія, за словами Артема, не на базарі куплена.
Продукты, из которых готовим, приходят именно с Таиланд, Китай, основные поставщики Япония. Наши желудки полностью адаптированы к этой еде. Делаем второй.
І головне питання тесту: ну як українцеві відрізнити підробку від справжньої азійської кухні?
Отличить подделку от настоящей довольно-таки сложно по внешнему виду. Особенности в этой кухне в том, что в одном блюде, в большинство блюд находится около пяти разных вкусов. Это сладкий, соленый, горький, кислый, острый. Правильное смешивание этих вкусов наступает вот такой феерический всплеск эмоций, то есть салют во рту и везде, и хорошее настроение.
А ось і справжній фахівець з китайської кухні. Він нам зараз і про феєрію розповість, і усі п'ять смаків пошукає.
Шеф-повар китаец обучен китайской кухне. Ну, то есть, если бы было написано, например, там чабан автослесарь обучен китайской кухне, это было бы еще нормально. <laughs>
Його звуть Валерій Ван. Батько китаєць, мати українка. Пан Валерій викладає китайську мову в лінгвістичному університеті Києва. Тож на його язик можна покластися. І розпробує, і розповість. До того ж, він і сам колись тримав китайський ресторан.
Еды, изготовленные хорошими поварами, имеющими сбалансированы по наполняющим их элементам с определенным количеством белков, жиров и углеводов. Это их хороших поваров?
Тож бережіться, псевдокитайці.